Добра новина для всіх шанувальників здорового життя. В Івано-Франківську з'явився ще один сучасний спортивний зал. Відкрили його у приміщенні університету права імені короля Данила Галицького. Студенти та викладачі відзначили таке новосілля спортивними змаганнями. Побували на святі й наші кореспонденти.
У новому спортивному залі тепер є все необхідне для тренувань з волейболу, баскетболу, футзалу, силових видів спорту та занять з гімнастики. За словами ректора, адміністрація університету намагалася зробити все можливе, щоб студентська молодь отримала добрі можливості для спортивного дозвілля.
Їм треба будувати нашу Україну, значить, треба все робити для того, щоб діти розвивалися здорові, сильні і розумні. Україна потребує сильних дітей.
Будували спортивний комплекс близько двох років, розповідають в університеті, а відзначили новосілля весняною спартакіадою. Учасники змагалися у волейболі, перетягуванні линви, армреслінгу і настільному тенісі. До речі, команди з волейболу та тенісу були змішані, тобто в них як рівноправні змагалися і хлопці, і дівчата.
Раніше нам приходилося орендувати спортивний зал у різних установах Івано-Франківська. Також під час весняного періоду студенти займалися на міському озері, і це створювало певні незручності для самих студентів і викладачів фізичного виховання.
Нова зала – це запорука майбутніх спортивних успіхів і підтвердження теперішніх досягнень, стверджують викладачі.
Незважаючи на те, що наш навчальний заклад є досить молодий, оскільки сімнадцятий рік його історії, все ж в ньому є студенти, які вже прославляють вуз і наше Прикарпаття далеко за її межами, зокрема в такому виді спорту, як пауерліфтинг, в гирьовому виді спорту. Ну, звичайно, у нас в університеті вже функціонує кілька років поспіль футбольна команда «Благо», яка виступає в міському чемпіонаті, і вона займає призові місця.
Однак однією спортивною залою в університеті обмежуватися не планують. Тут уже розробляють проект великого спортивного комплексу, в якому буде можливість не лише для тренувань, але й для масштабних змагань із різних дисциплін.